Вільям_Шекспір, сонет 66. Переклад Михайла Карпового. Я хочу вмерти, дивлячись на світ, де чесний від народження жебрак, де розкошують ниці та пусті, де чиста віра втоптана у прах, де в недостойних сяйво нагород, де цнота на панелі між повій, де заплямив красу брехливий рот, де сила у підступності слабій, де змушені замовкнути митці, де тупість набундючена в майстрах, де звуть простацтвом істини прості, де добре у поганого батрак. І я би вмер, якби між цього зла моя любов тендітна не жила. Озвучила Анна Арні на студії Master Vox Records у рамках проекту «Книги, що говорять». Звукорежисер Юрій Васильківський.